Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Оксамитовий сезон в Одесі. Чи багато відпочивальників на пляжах? Під обстрілами росіян рятував людей та тварин в Херсоні під час затоплення Каховського водосховища. Історія водолаза-рятувальника з Одещини. сто п'ятдесят тисяч гривень на З С У зібрали волонтери з продажу віртуальних квитків на матч у жіночій лізі футболу.
Вересень та першу половину жовтня в Одесі називають оксамитовим сезоном. Це період, коли зберігається тепла та ясна погода, втім сонце вже не пече. Від початку повномасштабної війни пляжі Одеси були закриті для відпочивальників. Втім, з дванадцятого вересня деякі з них відкрили. Тож ходімо подивимося, який він, оксамитовий сезон в Одесі.
Трохи пізно, запізно через Каховку, а так дуже приємно, дуже гарно.
Як вам море?
Сьогодні? Ой, це просто волшебно. <laughs> Чарівно, дуже чарівно.
Як часто взагалі ходите зараз на море?
А як тільки є вільна хвилинка.
Хорошая водичка, теплая, чистая, хорошая, волны прекрасно. Все великолепно. Хорошего дня вам.
Скажіть, будь ласка, а чи приходите сюди часто?
Стараемся приходить часто.
Як вам море?
Тепле, гарне.
Мы не приезжие, мы одесситы, поэтому мы видим каждый день.
Як часто взагалі ходите на море купатися?
Ну, мы не купаемся, мы только вот ноги мочим. Ну, часто ходим, часто.
На выходных.
Чому не купаєтесь?
Вода биологически не очень. Поэтому не, еще после этого Херсона. Так что мы не купаемся, только вот нижнюю часть.
Великолепно. В це время і ці числа це дуже. Що в- воздух, що вода одинаково. Отлично. Оксамитовий сезон в Одесі отличный.
Олександр Берекет – один з перших водолазів-рятувальників з Одещини, який поїхав до Херсона після підриву російськими військовими Каховської ГЕС шостого червня.
Про Каховську трагедію ми дізналися близько опівночі, як нам позвонили, всіх зібрали тут, і сказали, що сталася така-то трагедія, і ми повинні збирати спорядження і виїжджати на її ліквідацію. По дорозі туди ми бачили дуже багато розрушених будівель, домів. Далі, як приїхали ми на місце, це була Корабельна площадь. Взагалі вся площа була затоплена, і все, що далі, там в сторону острова і лівого берега, все було затоплене.
На Херсонщині Олександр разом з колегами-рятувальниками працювали близько тижня. Спочатку оглядали будівлі, де могли бути заблоковані люди. Згодом евакуювали їх та тварин на човнах.
Одів водолазне спорядження, і ті дома, які були вблизі затоплені, я пройшовся по них, глянути, є чи допомогти комусь треба, чи є чи там потопельники в тих домах, так як ну, вода була метра два десь така висота була. Постраждалих я там не побачив, було тільки пару тваринок, це було пару котів, яких я звідти виніс. Доводилося заходити во двори, ниряти на затримання дихання і там уже діставати їх. Під час, як почався цей обстріл, всі розбіглися, переді мною біжав солдат Збройних сил України, і міна десь ну, недалеко від нас зірвалася, йому дуже поранило плече. Тобто почалася кровотеча, ну, прийшлося йому надати домедичну допомогу. Потім після мінометного удара пішов удар з градів уже туди. Емоції були досить, досить різні, так як люди по-різному реагували. Хтось зі слізьми на глазах виходив з цих домів, хтось з посмішкою, що ми надаємо їм допомогу, що ми їх вивозимо.
Через постійні обстріли рятувальники працювали не лише у водолазних костюмах, а одягали поверх бронежилети та каски.
Обстріли були майже кожного дня, починаючи десь з обіду, вони, ну, вони время не вибирали, вони так хаотично обстрілювали. Після обстрілів ми знаходили моменти, сідаючи на лодку, відправляючись далі на пошуки людей і на допомогу тим, хто допомоги потребував.
Після повернення до Одеси Олександр продовжує працювати водолазом, рятувати людей на водоймах та шукати потопельників.
Несемо службу далі. До нас приходять заявки на чи допомогу постраждалим, які опинилися в ситуації, чи на пошук тіла вже. Коли людина утонула, її не можуть знайти, викликають нас, і ми далі вже прочесуємо акваторію там, чи Чорного моря, чи річок, чи озер, чи ставків.
Олександра Пономаренко, В'ячеслав Попелюх, Суспільне новини, Одеса.
Ганна Кравченко, переселенка з Херсона. До початку повномасштабної війни мала свої курси саморозвитку «Я здоров», де вони з командою проводили спортивне тренування, розбір харчування, а також розповідали про корисні звички. Проте, каже, після окупації Херсона все змінилося.
Робота припинилася, бо почалася боротьба за виживання. Всі люди шукали, шукали способи вижити, бо окупація – це, ну, це начебто життя в такому своєрідному полоні, де ти боїшся вийти зайвий раз з дому, прогулятися з дитиною, де ти шукаєш, ну, засоби до існування, ліки, їжу і, ну, таке суціль, суцільне напруження просто і суцільний страх постійний.
Ганна з родиною просиділа в окупації до самого визволення Херсона у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Проте за кілька днів після цього їхній будинок потрапив під обстріл.
Під час обстрілу наша родина була о, всередині будинку, це багатоквартирний, багатоповерховий будинок, дев'ятиповерхівка. Наша квартира на п'ятому поверсі. І обстріл почався о п'ятій вечора. Ми налякалися, бо це був незвичний обстріл, це не був там один бах, це було багато, багато, багато бахів, і вони тривали, ну, по моїм відчуттям, десь хвилин десять. Це було дуже страшно, і так страшно було вперше. Тому ми, звісно, одномоментно <laughs> прийняли рішення наступного дня виїжджати. В квартирі вікна порозбивалися. Ну і коли ми вийшли просто після обстрілу вниз, то, звісно, все було у склі, все було потрощено.
Після цього Ганна з сином, сестрою та трьома її дітьми виїхали до Одеси.
В Одесі не було особливо знайомих, але була людина, яка дала декілька фондів спочатку, щоб до них звернутися, ну, там, за якоюсь допомогою або навіть щоб переоформити документи. І так поступово ми трошки змогли роззнайомитись з Одесою, дізнатись трохи, де що знаходиться. І підтримка була дуже, дуже вагомою. І я дуже вдячна, бо це дуже-дуже допомогло нам освоїтися.
В Одесі Ганна вирішила відновити свій проєкт «Я здоров».
Дуже наглядно було те, що люди втрачали вагу, кому це було необхідно, але вони не помічали, як це. Тому що не було ніяких дієт, не було ніяких обмежень, не було ніяких там, ну, різких якихось стресових ситуацій, які приводили людину там до втрати ваги.
У планах жінки розвивати свою справу та не зупинятися тільки на цьому проєкті. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.
На полі одеського «Чорноморця» «Сістерс» з Одеси і команда «Лідер» з Полтавської області. На гру відкрили благодійний продаж віртуальних квитків. З ними відвідати матч можна було прямо на стадіоні. Зібрані гроші передадуть до фонду «Корпорація монстрів» на допомогу З С У.
Зараз, да, в нас ми на матчі третього туру чемпіонату України першої ліги. Я радий, радий тому, що, ну, що ми так впевнено перемагаємо, тому що це достойний суперник. Це лідер Полтава, вони дуже хороша команда, я б це сказав, досвідчена. Ми змогли зібрати на цей матч сто п'ятдесят тисяч на допомогу З С У. І я хотів би, щоб усі клуби і прем'єр-ліги долучились до таких онлайн-продажів своїх стадіонів, поки і підтримали нашу армію.
Одеські «Сістерс» виграли у полтавського «Лідера» з рахунком дванадцять нуль. Три голи у першому таймі для команди зробила Дар'я Івкова.
Для мене ігри Сістерс вдома на такому стадіоні центральному – це величезна подія, бо мені тридцять років, і я тридцять років чекала такого матчу. тридцять років. І це нарешті сталося. Я дуже щаслива, мені приємно грати в нашій Одесі, в нашому стадіоні. Звичайно, хотілося, щоб були повні трибуни, щоб люди дивилися, раділи, але поки, поки ми теж робимо свій вклад, ми допомагаємо Зе Ес У.
На продажі квитків зібрали сто п'ятдесят тисяч гривень. Їх передадуть у фонд «Корпорація монстрів». Вікторія Гапчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на двадцяте вересня. По всій Одещині мінлива хмарність, вітер східний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти вночі та від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять із позначкою плюс, вдень двадцять три двадцять п'ять градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.